З Євангелія від Луки. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса, Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя? Він же відповів йому, Що в законі написано, як читаєш? Той у відповідь сказав: Любитимеш Господа Бога свого всім серцем Своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого як самого себе. Сказав же йому: Правильно ти відповів: роби це і житимеш. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, а хто є моїм ближнім? На це Ісус сказав. Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували, і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув так само і Левит. Прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який ішов дорогою, Наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії дав власникові господи і сказав: Попіклуйся про нього. А якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів Той, хто вчинив милосердя над ним. Тож сказав йому Ісус, Іди, і ти чини так само.